Любов. Стоїть Голгофа в сірому тумані, там смертю оповиті три хрести. Слова Христа понеслися останні: прости їм, Отче любий мій, прости. І до престолу голос той долинув, почув Отець Ісусові слова: беру на себе всіх гріхів провину, ціну плачу за кожного сповна. Іду на смерть, щоби тебе впізнали, щоб оцінили всі твою любов. Хоч у мені Спасителя не взнали, за них я проливаю свою кров. І хоч закриті в них серця і очі, а світ цей у гріхи, у гірких гріхах застив. Я помираю, ти відкрий їм, Отче, як сильно оцей світ ти полюбив, щоб не могли любові розтоптати ні Іроди, ні Юди, ні Пилат, допоки буде голос цей лунати, нехай замовкне і затихне ад. Прийде година, з мертвих я востану, над смертю й пеклом зроблю новий вдох, і нова ера для людей настане, і кров моя омиє багатьох. Ісус воскрес, і вже ніяка сила Голгофський подвиг не затопче в прах, не зітриться з історії, звершилось, розвіявся у світлі смерті страх. Пролита кров сьогодні омиває, вона є тим цілющим джерелом, душевні рани і серця зціляє усім, хто примирився із Христом. Голгофа світить, мов зоря ранкова, над світом промінь істини зійшов, а ми живемо під її покровом, подякуймо за батьківську любов. Амінь.